На вашому світі все буде дуже сильно змінюватися найближчі 3 роки. А ви побачите енергетичне, фізичне, політичне руйнування старого світу і будівництво нового світу. А найближчі 3 роки вони є неймовірно важливими для світу. Сукарта. Дуже багато людей буде переміщуватися, переїжджати в цей час, і Санта будуть відкриватися духовні дари, духовне бачення, люди будуть розуміти, на яких територіях є найбільш сприятливі умови для життя. Багато людей буде збиратися в такі духовні сім'ї і робити автономні місця, де вони будуть забезпечувати себе електроенергією, забезпечувати себе світлом, водою, і вони будуть незалежні від загального управління. Тому Санта, вам треба робити багато медитацій, вам треба присвячувати медитаціям 1 годину зранку, 1 годину ввечері. Тоді ваші ефірні тіла, вони будуть очищені, і ви будете відчувати, що вам потрібно робити в поточній реальності, в поточному дні. Ви будете чітко відчувати, що саме вам треба робити сьогодні. Ви будете бачити і відчувати своє майбутнє, і ви зможете зробити правильний вибір. Я бачу велику трансформацію, вже починають розганяти питання з інопланетянами. Це означає, що на осінь плануються масштабні відключення електроенергії, відключення інтернету, можливо, навіть хакерські атаки будуть. Я бачу землетруси, які будуть, можливо, в деяких місцях посилюватися в 26-му році. І будуть спроби маніпулювати свідомістю людей. Звичайно, після великого відключення буде спроба переходу, об'єднання і переходу всіх на електронну валюту. Після оновлення електричної мережі будуть спроби на перехід. Я знаю, що під час минулої пандемії коронавірусу дуже багато засобів тестувалося над людьми, і зараз будуть деякі з тих засобів впроваджуватися. Подивіться фільм «Чорне зеркало», вони там дуже чітко показують і ті події, які вже були, і ті, які плануються робити. Ви просто все зрозумієте, тому що вони мають це показати. Ви вже всі зрозуміли, що багато подій в Україні перекликається з тим, що було показано в серіалі «Мій госсекретар».
Вони свої плани показують нам через фільми, через серіали, те, що вони хочуть зробити як в одній країні, так і в багатьох країнах. Тому слідкуйте, дивіться, все перед нашими очима, від нас нічого не приховують. Для нас створюють певні гілки реальності, але ми можемо їх не прийняти, ми можемо обирати інше, ми можемо обирати себе. Я не бачу прикладів сучасності, тому що ми бачимо на стиль життя багатьох політиків, ми бачимо їх харчування. Якщо там присутнє м'ясо, якщо там присутній алкоголь, ми розуміємо, що це не можуть бути духовні принципи, тому що м'ясо несе в собі енергію смерті, енергію болю, енергію страждання, а алкоголь – це підсадка різних демонічних істот. Я знаю, що були такі управителі в минулому, були такі царі, чесні, справедливі, це цар Соломон, Будда, він також був царем, і він керував своєю країною, але він обрав шлях подорожей, шлях пізнання себе, шлях допомоги людям. Він ходив по різним містам, селам, він збирав людей, він працював з їх просвітленням, він працював з їх свідомістю, з їх енергією. А в древності було дуже багато мудрих царів. Вони жили за правилами честі, за правилами совісті. В них було виключно вегетаріанське харчування. Вони займалися спортом, вони займалися медитацією, їх навчали монахи, їх навчали великі мудреці, і вони несли цю мудрість. Також на території Київської Русі були мудрі волхви, які радили князям. Деякі князі були дуже мудрими, яких виховували волхви, допомагали, але це залишилося в минулому. Зараз, що ми бачимо, це дуже важка ситуація, це дуже важко. Нам показують людину, президента Америки, яка вирішує багато питань, і при цьому нам говорять, що ця людина, вона п'є виключно Кока-Колу, <laughs> вона їсть гамбургери. Тобто ми розуміємо, ми бачимо, що в цієї людини нездорове тіло, що є зайва вага, що є відсутність спорту, відсутність здорового харчування. І ми намагаємося якось чекати якихось рішень, які будуть служити на благо людям. Як можна це чекати від людей, які не можуть потурбуватися навіть про своє фізичне здоров'я, про своє харчування? Це неможливо. Тобто неможливо, тому що психіка забруднена. Для того, щоб політик мав чисту свідомість, треба змінювати харчування, треба додавати спорт. Є така практика цвяхостояння. Якби всі політики всіх країн постояли на цвяхах хоча б 40 хвилин, одну годину, з них би вийшло дуже багато негативної енергії, і вони б вже інакше вирішували інші питання. Якби політики проходили практики віпасани, як, наприклад, це відбувалося в Індії, політичні діячі, вони заходили на 10-дневні курси віпасани, в них змінювалася свідомість. Так сталося, до речі, з президентом Бірми, Бірмінського союзу, який пройшов 10-денну віпасану, він повністю відмовився від алкоголю, він повністю змінив своє бачення політичної ситуації, він почав приймати інші рішення. Тому я бажаю, мені б дуже хотілося, щоб всі депутати, всі президенти, вони працювали над своїм духовним розвитком, вони проходили курси віпасани, вони проходили цвяхостояння, вони очищали свою свідомість, і тоді ситуація в світі буде змінюватися. А дуже важливо, яку реальність ми обираємо, і дуже важливо не сам якийсь певний день, не сам якийсь певний факт, а життя, саме життя, тому що будь-яке свято і свято закінчення війни – це якийсь один день, це якась одна точка, але важливо, що наступає за цим, до якого життя ми йдемо, якого життя ми прагнемо, що буде відбуватися з нами, що буде відбуватися з нашими дітьми, а в яких стосунках ми будемо один з одним, коли все завершиться і почнеться інший етап. І ось цей інший етап, яким він буде. Ми всі чекаємо цього дня завершення війни. А що буде після цього дня? Яка буде реальність? Що буде з нами відбуватися? Ось це головні речі, на які нам варто звернути увагу. А нещодавно мені у вісні, мені завжди сняться віщі сни, і мені у снах показують події, які потім відбуваються. І ту гілку подій, яку мені показали, це гілка подій, яку ніхто не очікує. Ніхто навіть не може собі таке уявити, що показали мені. І це дзвіночок до того, щоб зараз звернути увагу на формування свого майбутнього, на формування своєї реальності, на те, щоб брати відповідальність за свою реальність і своє майбутнє.
Я поділюсь з вами тим, що я бачила, це остання гілку реальності. І для нас це можливість подивитися в цей бік і змінити цю гілку реальності, тому що мені показали, що я не бачила чітко, хто це, яка це влада, який саме це режим, але я побачила гілку приходу великої диктатури на територію України, і це запровадження такого режиму, як у Північній Кореї. Без телефонів, без інтернету, без зв'язку з світом, без іноземної продукції, без іноземного одягу, іноземного харчування, де всі працюють на заводах. І це так, як було при радянській владі, це так, як зараз підтримується у Північній Кореї, і мені дуже чітко показали цю гілку реальності як можливу. І, звичайно, я розумію, що ми маємо свідомо вирости, ми маємо обрати іншу гілку реальності, ми маємо почати створювати зараз своє майбутнє свідомо через медитацію, через відчуття, через бачення. Ми маємо себе запитати, а ким я хочу бути, ким я бачу себе, які відчуття я хочу відчувати через рік, через 5 років, через 10 років. Яке коло людей навколо мене, з ким я спілкуюся, з ким я розмовляю, що я бачу кожного дня перед своїми очима. Ми маємо чітко сформувати цю гілку реальності і йти по ній. Звичайно, інопланетяни існують, і, звичайно, багато їх представників зараз працюють на Землі. Але це раси, які допомагають максимально м'яко допомогти людству. Це раси, які служать загальному добру. Тому дуже важливо розуміти, що будь-які залякування – це просто інструмент для маніпулювання психікою людей. Звичайно, духовне єднання взагалі впливає на всі події, але для духовного єднання ми маємо вийти з рамок его. Наше его постійно примушує нас відчувати, що ми не маємо щось, що ми чогось не варті. Воно постійно ставить нас в позицію жертви, постійно нам чогось не вистачає. Красивий дім, не такий красивий, в сусіда кращий, гарний телевізор, в мене не такий класний телевізор, в сусіда кращий. Ми постійно себе порівнюємо з іншими, ми дивимося на фільми, на серіали, ми хочемо бути такими, як герої цих фільмів.
Якщо героїня фільму має зроблені губи, зроблене обличчя, то дівчата потім ідуть і роблять те саме. Ми постійно йдемо за чимось, що, як нам здається, в нас немає або в нас гірше. І ми таким самим постійно відчуваємо ось цю внутрішню пустотність. І нам важливо почати дякувати за реальність, яку ми маємо тут і зараз. Нам потрібно почати поважати себе, свою зовнішність, любити себе, цінувати себе, все, що ми маємо, і бути вдячними. Тоді ми не будемо ні на кого спиратися, ми не будемо нікого копіювати, ми не будемо думати, що в інших краще. Найпрекрасніше у мене таке, як мені потрібно тут і зараз. Якщо завтра буде щось інше, я буду щаслива цьому, я буду дякувати за це. Будь-який іспит – це можливість росту нашого духа, росту нашої свідомості. Війна – це великий іспит для росту свідомості багатьох людей. І ось тут ми маємо це зрозуміти. І поки ми не розуміємо, що це можливість нашого росту, ми не проходимо цей екзамен. Коли ми розуміємо це, коли ми починаємо дякувати за це, за можливість допомагати іншим, бути зараз тут, робити гарні вчинки, бути прикладом в своєму житті, бути прикладом для інших. Коли ми розуміємо, що це можливість для нас проявлення нашого духу, проявлення нашої душі, все змінюється в цей момент.